Шоу «Досягатори. Як створювати попри все».
Герой шоу «Досягатори» сьогодні – це Дмитро Борисов. Людина, яка побудувала одну з наймасштабніших ресторанних імперій країни, понад шістдесяти успішних закладів, десятки форматів і міжнародні проекти, що працюють попри будь-які кризи, війну, ковід, падіння ринку. Він не просто вижив, він перелаштував модель так, щоб ресторани стали доступними для кожного. Це красивий досвід за чесну ціну. І за двадцять хвилин ви почуєте інсайти, які зазвичай вибивають із спікера годинами. Без пафосу та прикрас. Просто шлях досягатора, який знає, коли будувати і коли сміливо починати новий етап.
Таргет нажмем, чарівну пігулку, і воно полетить.
Да, і полетить. Да. А, а те, що не встигаємо зробити продукт і не розуміємо, по якій ціні так, щоб продати таку кількість, як ми запланували, ось над цим ми в першу чергу працюємо, допомагаємо.
Так.
І потрібна обов'язково людина, яка врівноважує.
Зараз ми знаходимося на В'єна Гранд Форум. І в нас в гостях людина, легенда ресторанного бізнесу. Про його устриці за одне євро знає кожен українець. Бо саме він зробив так, щоб кожна людина доступно доторкнулась до люксу. І в нас в гостях Дмитро Борисов.
Вітаю, Люр, так класно представили, супер.
Ну, це ж легенда.
Привіт.
Ходять плітки про те, що ви зараз допомагаєте нашим людям, які виїхали, експатам, відкривати новий ресторан, новий концепт. Тобто ви перевіряєте, чи концепт буде живий, чи він буде релевантний. Можете от про це розповісти?
Так, моя ключова експертиза, так як я ресторатор, це або створювати свої заклади і далі їх якось масштабувати по франчайзингу, наприклад, або концепти, формати, так, і заробляти ключове.
Створювати концепт, який можна масштабувати. Так.
І друге, це допомагати людям дійсно, які, як ми кажемо, вимушено переміщені особи і хочуть якимось чином вже почати свій бізнесовий шлях в Європі. Ось я допомагаю створювати заклади, бо мені здається, це один з таких найкоротших шляхів відкрити щось, якийсь невеликий бізнес.
Ресторанний бізнес.
Так, бо ще
Ви бачите, ця людина вважає, що відкрити ресторан в Європі, де дуже складна податкова система, це короткий шлях. Тобто опиляємось, реально.
з точки зору, з точки зору інвестиційної, скажімо, скажімо так, об'єму, за там сто п'ятдесят-двісті тисяч євро можна дійсно відкрити вже класний, класний бізнес, класний заклад.
Так, так. З класною рентабельністю.
І з класною, ну як, вона європейська десять, там, дванадцять до п'ятнадцяти відсотків, але це точ-, точно, точно, да, з прибутковістю.
Ну, але тут все збільшене, да.
І в тому числі вирішити своє питання з легалізацією тут, да, бо по своєму бізнесу швидше і ефективніше можна це зробити. Ось дійсно я допомагаю залюбки людям по всій Європі і е, Поки що результати стовідсотково класні.
Яка була сама складна, на ваш, на вашу думку, країна, в якої вам треба було побудувати концепт, ну, для клієнта, для тих людей, хто приходить на консалт, чи ваш особистий е, вхід на ринок, де було найваж... найважче?
Найважче було на початку, я вже десять років роблю власні заклади, щоб пройти самостійний шлях в Європі. І перші були в Валенції, в Барселоні ще років десять тому.
Вау!
Далі Польща, в Варшаві ми відкрили ресторан сучасної української кухні, в тому числі Канапа. І важче було на самому початку, коли, знаєте, як сліпи...
Канапа – це той самий ресторан, де борщ в хлібі, так?
Борщ в капусті.
О, борщ капусті, перепрошую.
Да. <laughs> В хлібі то банально, да, а в капусті це...
Ні-ні, капуста, точно.
це...
У нас на Андріївському узвізі ж він, да, знаходиться.
Так, так, так.
Клас.
І на початку, звичайно, був, був такий непростий шлях, бо десять років тому там і вісім років тому інша історія була в Європі. Ми фактично, знаєте, як першопрохідці були. Зараз легше в рази, бо, на жаль, через обставини, через війну багато людей дійсно виїхало і знаходиться тут, і набагато легше і,
Ну, більш прихильників тих, того бренду з України, да?
і прихильники, і люди, які працюють, приходять працювати, бо раніше знайти українців, щоб до себе закладу запросити працювати, майже неможливо було. Зараз це дійсно вікно можливостей. І мені здається, класно його зараз це вікно відкрите, да, використовувати, бо це дійсно нелегкий, але швидкий спосіб, шлях зробити свій невеличкий бізнес, почати е, в ньому працювати, розібравшися по ходу разом з нами, з тими людьми, хто вже знає, да, як це, як це тут, з якими нюансами відбувається.
І воно ще відкрите, воно ще не закрилося, так? Тими, хто вже вміє.
І в цілому не треба цього боятися, бо ми знаходимося в Європі, в Європейському Союзі, і хоча окремі країни, вони мають свої особливості, якісь правила, да, але взагалом це цивілізований, класний, зрозумілий ринок, де просто треба по правилах працювати і буде все супер.
Тобто тут в Європі наші експати, да, які, ну, переїхали або перемістились тимчасово, вони можуть себе за, ну, відчувати більш захищеними з юридичної точки зору, так я розумію?
Так, не тільки з юридичної, а в принципі з, з точки зору партнерства, з точки зору м, регулювання, в тому числі, да, є зрозумілі, як мінімум, правила.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все». Ну да, в мене у батьків були мережа продуктових магазинів, і я знаю, куди ми заходили, в які кабінети, як часто, і що ми заносили там ящики там ікри і все остальное, щоб просто існувати.
Трошки. Так. Так.
Тобто, ну, типу, в нас є такі, ну, раніше, бо десять років вже не працює та мережа, е, такі зрозумілі, типу, правила, але, типу, не дуже чесні.
Але зрозумілі для, для, <laughs> для нас.
Да, зрозумілі для українців, але коли влада змінюється, чи щось змінюється, правила все одно переробляться.
Це, це за, да, да.
Все одно в Європі легше, да, на рахунок того.
Легше, стабільніше, зрозуміліше і не так часто все змінюється.
Е, добре, зрозуміло. Зараз ви працюєте над якими проектами, якщо не секрет?
Зараз
Де, де це ресторани? Я так розумію, Тенеріфе – це ваш проект?
е, т- е, допомагаємо, в тому числі на, на, на Тенеріфе, так, зробити, запакувати і далі масштабувати великий доволі ресторанний формат концепт.
Так.
Я маю власні три концепти, які зараз масштабуємо. Це sparkling бар з вустрицями і з хот-догами, так само, як Білий налив, але вже в міжнародному такому позиціонуванні.
О, клас. Sparkling налив.
Е, ні, він називається Bubbles Dogs.
<laughs>
І, і, і Ні, його ще в Україні не було, і перший ось зараз буде відкритий в Любляні в Словенії, і далі будемо його також масштабувати вже по франчайзингу.
О, це во Львові такий був, ні? Ага.
Другий формат – це Шеліс, це також seafood бар, seafood фастфуд, як ми називаємо, в основі мідії, і це е, схоже на те, що в нас в Україні в форматі мушлі.
Клас. Мушля.
Да.
Боже, я фанат мушлі. Я так сумую за нею, вона була на Бессарабській.
Ось, да, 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 ось, ось зробимо, зробимо.
Ну, вона змінилася на налів, але, типу, да, мушля там було дуже класно.
Зробимо тепер тут. І е, суші delivery, суші невеличкий бар, Roll to Door, який також
Roll to Door, так вона назва така.
да, да, класно працює в форматі delivery, в форматі Dark Kitchen.
Вау.
Найменший спосіб, да, найменший спосіб відкрити на першій лінії флагманський заклад, а це в першу чергу delivery, тому можна взяти і приміщення попростіше, і менше е, затрат.
На, на доставку.
Ось таких три формати, які ми масштабуємо в першу чергу, бо це швидко, не так сильно ресурсоємно і класно для людей, швидко можна зрозуміти, працювати.
А Delivery буде працювати в Словенії, да, так розумію? Чи, чи де?
Ні, delivery як формат, в принципі, з самого закладу, да, де ми повністю...
Ну, Dark Kitchen, які будуть? Це будуть в Україні?
Dark Kitchen, ні, це якраз по франчайзингу ми можемо відкрити в будь-якій країні, в будь-якому місті і зразу запаковане, в тому числі системою delivery, яку власно ми використовуємо, а не е, агрегаторів.
Угу, Dark Kitchen. Добре, якщо дивитися на вас як на бізнесмена, у кожного нас, у бізнесменів, там, ті, що тут сьогодні стояли з нами, є своя суперсила. Наприклад, я своєю суперсилою вважаю там якийсь там маркетинг, контент, я це дуже люблю робити, знімати якось зі сторони там в Даші, наприклад, нетворкінг, це зв'язки, це її. А у вас яка суперсила як підприємця, як бізнесмена, такого сталого вже скільки років ви підприємець?
А в підприємництві років тридцять?
Ого!
З п'ятнадцяти років.
<laughs> Я думала, вам менше років.
Да, да.
<laughs>
Клас. А ресторанною діяльністю вже років п'ятнадцять займаюся. Думаю, що моя суперсила – це теж те, що можна назвати маркетингом, але я думаю, я як амбасадор і людина клієнтоцентрична, як сьогодні Кирил, до, до, до речі, розповідав.
Так, так.
Тобто я
Ну, бо ресторан без любові до людей, він, мені здається, взагалі неможливий.
і будь-який бізнес, я думаю, якщо його будувати з точки зору не просто розуміння болей і запитів клієнтів, а трошечки навіть Наперед бачити і розуміти, що вони далі захочуть.
Угу.
Ось це проривна така суперсила, яка дозволяє класним бізнесам, як в тому числі мій, робити щось а, більше, ніж там відкрити один-два заклади.
Ну, наприклад, коли ви, я так розумію, починали свою діяльність, ви ж все одно новий концепт привнесли на ринок, да? Тобто доступні устриці, да?
Всі майже мої формати, які я відкривав, вони не черговий італійський заклад, не черговий грузинський заклад.
Доступні на, на, дві, на два поверхи, Купер, привіт, да?
Е, да.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все». Але, да, да,
Мені цікаво завжди було створювати нові категорії. Перші заклади, які створював фактично гастробари, гастропаби з персоніфікацією на людині, яка їх створила, на Дмитрі Борисові, бо до дві тисячі десятого року не було таких персоніфікованих і гастрономічних барів, де за невеличкий чек можна отримати дійсно гастрономічний experience, а не просто котлети з пюре, умовно кажучи.
ну да.
Другий напрям – це створення фактично цілої категорії ресторанів сучасної української кухні. Почали з канапи, далі остання барикада, чікінкі, ватра, і мушля і все таке інше. Seafood напрям в цілому, да, розвиток цієї культури seafood і доступної будь-якої, будь-якій людині. Це все, що мені цікаво, як ось дизраптить ринок, заходити.
Це нові ж словечки від Кирила, да?
Да-да-да, <laughs> дійсно, я так собі конспектував.
Давайте, давайте, да, зараз гіпнотизуємо до глядачів, бо вони не були на лекцію Кирила.
Да.
Що таке disrupt?
Disruption – це рухатися і не те, щоб руйнувати, але рухатись проти існуючих усталених моделей і створювати тренди. Не йти за трендами, а їх створювати. Ось це те, що мене драйвить і створює якусь нову додаткову цінність для людей, як вони навіть не, не розуміли, згадайте Apple, всі там кнопочними телефонами користувалися, а потім з'явився iPhone.
Ну да. І на початку це дуже складно, бо вам треба витримувати оце супротив ринка. Ну які там бутерброди, які хот-доги з шампанським, да.
Тотальний. Да. І не тільки ринку, команди своєї, партнерів, які кажуть, які вустриці хот-доги з сидром по двадцять дев'ять гривень на Хрещатику із назвою «Білий налив». Що ти, Дмитро, видумав? Або який азійський стейкхаус з назвою «Охота на овець» на мертвій Воздвиженці? Кожного разу я стикаюся приблизно з такими, да, з таке, це після того я підрився, а коли саму ідею озвучуєш, це звучить не, не, не зовсім а, зрозуміло на перший погляд.
Але він класний вийшов. Ну, але я так розумію, що це частина вашої творчості, творчої душі.
Да, це прояв, звичайно. Да.
Е, який зараз концепт з всіх відкритих в Києві найуспішніший у вашій, вашій мережі?
Слава Богу, всі мої заклади е, працюють вже десять-п'ятнадцять років, жодного закриття, з однаковими, скажімо так, операційно-фінансовими бізнес-моделями, закладеними на самому початку. І якщо загалом по виторгу і по, по прибутковості, в цих умовах вони всі працюють як заплановано і жодних закриттів.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все». Скільки зараз ресторанів в Україні, які працюють?
Під шістдесят, мабуть.
шістдесят, уявіть. Тут є людина, яка вже готова ділитися своїм досвідом і вже ділиться багато років. Та, я так розумію, що чотири роки ви точно консультуєте, яка може вам реально допомогти, бо сьогодні в нас були гості, які там запропонували там двісті тисяч чи сто вісімдесят вложити в Дубаї.
Так.
Тобто, щоб просто квартира стояла і здавалась, або ні, ми це цього не знаємо, або відкрити ресторан, бо я знаю точно, наприклад, у мене бренд одягу, і кожна жінка мріє відкрити бренд одягу, але вопрос рентабельності, типу, і взагалі в бренд.
Так. Так.
Так і про ресторан. Кожен чоловік мріє відкрити свою кав'ярню або маленький ресторанчик, де він буде пасту готувати, але є маленьке але, що це, ну, великі бюджети.
Треба, да, щоб е, хоча б за два-три роки повернулися інвестиції. І це з точки зору операційного прибутку, це більше ста відсотків річних.
Да.
Інших бізнесів і точно не нерухомість не може дати таких відсотків.
Да, бо нерухомість – це такі, такі спокійні інвестиції, це шість максимум там дванадцять процентів.
Да. Консервативний. Да. Скоріше про збереження капіталу, а не його приумножання і заробіток.
Да, да. Але, але є такий великий ризик того, що ресторани багато прогорають, да, якщо в них нема концепції, якщо в них не продуманий маркетинг.
Так, так,
Да.
так,
Ви як людина, яка бере людей, ну, на супровід, ви, тобто, маркетинг теж допомагаєте їм під
так. Це ключове. Ми стартуємо з маркетингу, бо маркетинг – це усі зрозумілі і незрозумілі п'ять пі. Це про продукт, це про ціну, це про місце, де ми це будемо робити, це про людей, які будуть робити і для кого будуть робити, і тільки п'яте просування. Бо часто плутають маркетинг тільки з просуванням.
таргет нажмем, чарівну пігулку, і воно полетить.
Да, і полетить, да. А, а те, що не встигаємо зробити продукт і не розуміємо, по якій ціні так, щоб продати таку кількість, як ми запланували, ось над цим ми в першу чергу працюємо, допомагаємо.
Так. Тобто, давайте тоді для наших глядачів скажемо, які п'ять помилок найчастіше роблять ресторатори.
Перше, йдуть просто за мрією, без обрахування операційно-фінансової бізнес-моделі, тобто скільки ми будемо заробляти, а не скільки ми будемо витрачати, бо часто починають, давайте бюджет, скільки ми будемо витрачати на оренду, на заробітну платню, на продукти. Ні. Перше – це продажі, скільки ми будемо заробляти. Друге, скільки ми проінвестуємо і чому. Бо часто чомусь ресторани розглядаються, знаєте, як творчий прояв. Давайте люстри круті, меблі супер, а там за два тижні до відкриття, а що в нас за кухня буде? Давайте шукати шеф-кухаря.
Ну, от, наприклад, вчора ваш учень чи людина, яка у вас в менторстві, вона презентувала свій ресторан, і я така, ну, сиджу і кажу, а де там гроші? Ну, він потім сказав, що в нього є там інші істочники, але потім побачила ваш погляд на нього, зрозуміла, що, ну, ви його супроводжуєте, то, то дохід там точно буде.
Так. Так, так, так. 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 Ось третє – це маркетинг і ключове, да, тобто яким чином ми будемо задовільняти з одного боку базову потребу їсти і пити, а з іншого боку дійсно те, що люди хочуть, а вони хочуть емоції, враження, І далі, щоб це визвало в них спогади, щоб повернутися. Ось над цим люди не задумуються, хто відкриває заклади, а це третє, над чим треба працювати. Ну, четверте – це фінанси і гроші загалом, да, бо коли починається cash flow, і далі е, цей механізм, а він не маленький заклад, да, починає десь ці гроші розпорошувати, і так, оборот є, прибутку немає. Ну і п'яте – це люди, команда, бо це такі, знаєте, на кінчиках пальців е, бізнес, де від команди залежить майже сто відсотків, що буде відбуватися, як будуть продажі і який дух. І навіть якщо поганий настрій в кухарів і в шефа на кухні, буде несмачна їжа. Тому команда – це ключове.
Так тонко сказала, на кінчиках пальців.
На кінчики пальців, так.
Це реально так.
Так.
Я одного разу зайшла в Дубаї, там якийсь ресторан перед відкриттям, вони відкриваються тільки в, ну, ввечері, десь шостої.
Угу.
І я побачила, як там шеф їм робить якусь планьорку. Вони такі, да! <laughs> Щось таке, думаю, боже, як, як аніматори вони робили.
П'ятихвилинку, да? Круто, да, да.
Ну, дуже прикольно, бо це ж реально треба, щоб...
Енергія. Так, енергія через їжу, це напої, да.
Да, якщо вона мені іноді підходить, там, ну, в Києві зрозуміло, зараз різні є фактори, але все одно буває підходить офіціант, я розумію, що він мене погіршує настрій, я розумію його, але, типу,
А так не можна, да. Це ж ринок гостинності.
так, так, і це дуже важливо.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все».
Коли ми з вами останній раз бачились, це було шість років тому, десь в Young Business Club, ви виступали разом з вашим партнером Оленою, і, ну, ви дуже різні люди, в тому плані, що вона більш така системна, в неї правила родини, правила всього є, а ви більш творча людина.
Так. Так. Так.
Як взагалі, ви ж партнери вже дуже багато часу, як взагалі ви це поєднуєте?
Так. Ось в партнерстві це працює. На жаль, в родині це не працює, і ми вже розлучені декілька років. Да.
Так, ну але це деякий час працювало.
Але в бізнесі це, це ідеально, бо це інь-ян, коли протилежні люди дають ось цю цілісну картинку, яка дійсно працює. Бо якщо я як людина творець, з одного боку, з іншого боку, візіонер і стратег, я бачу там на п'ять-десять років, але не фокусуюся на деталях тут і зараз.
сто відсотків творець.
І потрібна обов'язково людина, яка врівноважує цю частину і ось якраз підхоплює те, що є стратегічним, і на операційному, на такому мікрорівні це втілює. І тільки так, так це працює. В мене б нічого не вийшло, якщо б не Олена і інші мої партнери, і інші люди в команді, які ось таким чином не приземлюють, а роблять так, щоб вони дійсно працювали тут і зараз.
сто відсотків. Приземлять ваші ідеї геніальні. Ну вони ж так спускаються з неба і так оп, і ми треба.
Мене часто спускають, да, і ми беремо і робимо, да.
Так. <laughs> Ну вони, да, на мене на вас ідея приходить.
<laughs> Да.
Ну, її треба комусь робити.
Так.
Це дуже важливо, що є партнер, який, типу, може...
Так, так, так.
Але що буває в тих ситуаціях, коли, наприклад, ви прийшли з геніальною ідеєю, зараз ми будемо там, умовно, в картоплю вбудовувати креветку.
Да, да.
Вони такі, яку креветку? Пі ен ель в нас не сходиться.
Це класне питання. Слухайте, ось це для мене, я якось навіть як маркер вивів. Якщо я приходжу з ідеєю, презентую її команді, презентую партнерам, І вони кажуть, клас, поїхали. Я кажу, о, ні, я пішов, ще подумаю. Бо працює дійсно те, коли я один в полі воїн в цей момент.
<laughs> І ви захищаєте свою ідею, знаходите аргументи.
Коли всі кажуть, я не... Ні, я в якийсь момент переходжу в авторитаризм, і коли я точно вірю і знаю, що це спрацює, ось як, ну, наприклад, ну, з білим наливом, і це в доволі такій, відверто скажу, агресивній формі, я просто сідаю і кажу, дивіться, можливо, на двадцять дев'ять або тридцять дев'ять гривень, але стартуємо з двадцяти дев'яти, дивимось два місяці і після цього приймаємо рішення. Ось так це працює. Але всі кажуть, ні, це повний треш, ти зійшов з розуму вже кінцево, не будемо робити. Я кажу, ні, поїхали тоді.
Ну, зараз от з цією новою вашою ідеєю, де бульбашки і хот-доги, так само, да, було?
А, да, ну це просто адаптація вже того, що, що працює, але трошечки вже розширено під ті ринки, які людям а, на рівні продукту зрозумілі. Sparkling Bar – це просеко, це готові мішані коктейлі, там Orange Spritz, Hugo і таке інше. І а, не тільки таке позиціонування, як в Україні.
А буде порнстар Мартіні?
А, зробимо спеціально, да.
А, ні, ну дуже класно.
<laughs>
Мені просто здається, що Беліні, там, от це, порнстар, вони дуже теж, ну, типу, апероль просто дуже заїджено вже всіми.
Так. Є таке, але ж тут ключове, ми на швидкість працюємо, і ми прибираємо людський фактор, щоб, щоб не мішати це вручну.
Так. Ага. Ну да.
І тут ось рецептурний такий.
А у вас, мені здається, були вже змішані, да, в якомусь концепті?
І робимо інколи, да, змішані в, в пляшечках теж, да, да.
Супер, супер, це дуже класно. Дякую, що завітали сьогодні до нашого конору.
Дякую дуже. Дякую вам, ви великі молодці.
Дуже вам дякую.
Дякую вам за те, що робите.
Супер, дякую.
Шоу «Досягатори. Як створювати попри все».